У день другого півфіналу Євробачення азербайджанська поліція розігнала новий мітинг місцевих правозахисників. Вони зібрались біля бакинського телецентру, вимагаючи звільнити з тюрем політв'язнів та гарантувати свободу зібрань. Правоохоронці у цивільному затримали понад 35 активістів. Зазвичай людей саджають в автобуси та поліцейські машини і відвозять за місто, де відпускають. Азербайджанські правозахисники під час пісенного конкурсу "Євробачення" у Баку намагаються привернути увагу міжнародної громадськості до порушень прав людини в країні.
My message is that it's shame on you that you do not support democratization and freedoms in Azerbaijan.
Я вважаю, організаторам конкурсу має бути соромно, що вони не підтримують демократію, свободу та верховенство права в Азербайджані. Цією проблемою переймається і міжнародна організація Amnesty International. Однак західні столиці загалом утримуються від критики режиму президента Алієва через зацікавленість в енергоресурсах цієї республіки.